Висота мосту Стрімка Лань аж п'ятдесят три метри. Сюди, наче магнітом, тягне шанувальників не лише прекрасних краєвидів, а й роуп-джампінгу. Їдуть з усіх куточків України і навіть з-за кордону.
Я екстриму хочу. Хочу, щоб було страшно мені.
Вільне падіння триває лише три секунди, зате запам'ятовується на все життя.
Це мій перший стрибок. Дуже довго мене звідти зіштовхували. <laughs> От. Я на землі. <laughs> Не знаю, це класно. Фух.
Це неймовірно круто. Це мій другий стрибок, було набагато страшніше, ніж перший раз. Перший раз я знала, не знала, що буде. Тут я знала, що буде. Но цього разу з відкритими очима дуже класно. Я обожнюю життя і такі моменти.
Ну це я думала, що я все, я вже помру, коли пригнула. Але буквально дві секунди так думала. Фух.
Затятий мандрівник Роман об'їздив пів світу, але такого диво мосту ще не зустрічав. Свій подвиг відчайдух знімає на камеру.
Раз, два, три. Я погнав. Погнали! Вау! Вау! Я в шокі! Саме страшне — це шагнути вперед. А тоді, коли в мене вже лице отак от було, то це вже було страшно. Кожен повинен попробувати. Кожен, кожен, це навіть не обговорюється.
Олена також стрибає вперше. Вона довго вагалася, дві хвилини роздумів здалися їй вічністю. Нарешті вона пересилює себе і робить крок вперед.
У меня все крутится в голове.
Після стрибка у дівчини мало мову не відібрало.
Да, я это сделала!
І лише цьому сміливцю адреналіну виявилося замало.
Я хочу еще с парашюта прыгнуть. Только именно так, чтобы со свободным падением. Просто так не хочу летать. На этих, на дубах это бесполезно. Я, вот это моя мечта. Хочу на крыле летать. И на самолете. Я хочу на истребителе.
Роуп-джампінг на перший погляд здається ризикованим спортом. Однак стрибати з мосту куди безпечніше, аніж з парашутом.
Він є взагалі безпечний, тому що йде дві бази, це йде два шнурка. В разі чого один з них витримує. Так, також є дві системи, це нижня і верхня, які вони в разі чого вони не дадуть тобі впасти.
Екстрім розвагу організували львівський клуб «Кава» та хмельницька громадська організація Федерації активного і здорового відпочинку.
Дуже класний спорт, подобається працювати людям на радість.
Відтепер стрибати з мосту можна по вихідних та у святкові дні. Сергій Іванов, Оксана Бабенкова, Ігор Гулько, Сергій Захаров. Новини, тридцять третій канал.